Там Антоніна Паперна, донька Ольги Сумської, зараз там знімається в російській серіалі. Я так, типу, що? Я відкриваю це посилання, і дійсно, якийсь серіальчик, там, я не знаю, чи 5, чи 6 серій. Ось, і у неї там головна роль, вона з якимось там чоловіком знімається.
Мгм. А чи не Актор театру та кіно В'ячеслав ХОСТІКОЄВ, син Наталії Сумської та Анатолія Хостікоєва, сьогодні вперше розповість про стосунки з братами та сестрами, а також про мовчазну позицію двоюрідної сестри Антоніни Паперної, доньки Ольги Сумської, чому вона обрала сторону агресора і не виїхала з країни-терористки.
Ну, це повний атас. На цьому десь 26 чи 27 числа це була остання комунікація з Тонією.
Ну це просто мене, ну, слів.
Ми можемо, да, такі слова використовувати? Я теж, може, трошки матюкну.
Ну, ми вільні люди з тобою. Ну, те, що відчуваю, те й кажу, розумієш? Але щоб не відповісти на таке.
Я думав про це. Я думав, що навіть, може, доходили якісь чутки там через Олю, бо ми тоді так і не поспілкувались. Та навіть ми не мали можливості тоді з бабулею попрощатись, тому що був розпал війни.
А як би ти вчинив? Припустимо, така ситуація, як в тебе?
Моя ситуація, я приїхав звідси сюди.
Угу.
Все. Я би забрав би дітей і поїхав.
Чи допускаєш ти, що зять твоєї тітки, Володимир Яглич, може опинитися на війні і воювати проти України? Він як росіянин.
Впевнена, що не торкнеться твого зятя, те, що його не заберуть і не пошлють в Україну воювати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема.
Не впевнена.
Знаєте, у мене є такий невеличка нагорода, я сам її собі дав. Я зрозумів, що я за все своє життя ні разу не був у Росії.
Оце цікаво.
У мене є <laughs> невеличка медалька.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підтримуйте наш етер вподобаннями та коментарями. А ми починаємо. В'ячеслава, ще про твоїх братів і сестер. В тебе їх багато, наскільки я знаю, зі сторони мами і тата.
Так.
Чи підтримуєш ти з ними стосунки? Ну, ти єдиний, так? В батька і в матері, правильно?
Від шлюбу моєї матері і мого батька, так.
Мгм.
Так.
Так. Угу. І це, ну, це вже їхній останній шлюб, я так думаю.
Але у мене є ще... <laughs> Я сподіваюся.
<laughs> Як тему ми змінили, так?
От,
Ой, та треба, ну, бо якщо, ну, звичайно, треба якось знаходити. О, я зараз, знаєте, <laughs> розумію, що от один день ти можеш там десь там плакати, горювати, згадувати цей, пірнати в оцю тематику втрат.
Так, але нам треба теж на позитив.
А потім далі тобі треба грати виставу, там, де виходиш: ой, шановні відвідувачі, <laughs> хе-хе-хе! Все, і ти маєш це робити отак, отак.
Клас. Ага.
Незважаючи на те, що там був обстріл, там іще щось, тому треба вміти зараз перемикати.
Мгм. Ну і ти цілиш душі, ти ж цілитель, ти творець, ти митець. Вони прийшли до тебе, щоб ти їх полікував, правильно?
Так. Ну, от була у нас вистава там і Конотопська, ми ж збирали там дуже багато грошей, там на 100 дронів, люкс для іноземців, там, де, бляха, приїжджають воїни без рук, без ніг, сідають в залі, їх на колясках привозять, і вони дивляться виставу.
Мгм. Мгм.
І вони приїжджають в такому настрої, ну, в поганому настрої.
Мгм.
І оце, коли ти бачиш, коли з отакого
Мгм.
вони а-ха-ха-ха, там починають сміятися, ай, там виходить Богдан Михайлович Бенюк, там мама моя, все, і ми починаємо грати комедію, і вони все забувають. Вони все забувають, і у їх очах сльози не від печалі, а від радості.
Мгм. Ми говорили ще про братів і сестер твоїх.
Так.
В тебе є, як це правильно сказати, напівбрати,
Двоюрідний брат і двоюрідна сестра.
але також по маминій, по татовій лінії в тебе є ще брати, так?
І там і троюрідні, та і четвероюрідні, там і таке інше. Так, в принципі,
Ні, ні, ну полукровна є, да? Напів.
полукровний тільки от Георгій ХОСТІКОЄВ, мій брат, і Дарина Мамай Сумська. Ще ж в Олі донька від першого шлюбу, моя двоюрідна сестра Антоніна Папин.
Дуже цікаво.
Так, я вам підкинув тему для розмови зараз.
Ух, ну так давай.
Так, і це доволі, доволі гостра тема, так.
Це гостра тема. Ти спілкуєшся з Антоніною чи ти не спілкуєшся?
У мене останній...
Як тобі позиція? Давай я вже поставлю гостре питання, як ти підвів до цього.
Так.
Антоніна Паперна виїхала на територію Російської Федерації вже давно.
Так.
Скоріш за все, вона отримала вже російський паспорт.
Я вам більше скажу, вона знімається зараз в російських серіалах.
Буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії. Вона отримала тут вищу освіту, вона не знайшла роботу і поїхала шукати своє місце під сонцем в Росії. Хай їй там пощастить.
Скільки коштує російський паспорт?
Там півмільйона карбованців російських.
Півмільйона рублів.
Там буде менша сума, я маю надію, що ми домовимося якимось чином. Якраз ідуть перемовини.
Чи ти літав в Москву до неї?
Знаєте, у мене є такий невеличка нагорода, я сам її собі дав. Я зрозумів, що я за все своє життя ні разу не був у Росії.
Оце цікаво.
У мене є <laughs> невеличка медалька. <laughs> Да, що я взагалі... І це, знаєте, мені от якраз після цих всіх, я так проаналізував, і блін, так я ніколи не був у Росії, мені є чим пишатись. От, да. І тому, ну, я пам'ятаю, був період, коли запрошували, типу, туди зніматися, там і батька, там і таке інше, і дуже класно, що всі ми відмовлялися.
Мгм.
От, наче теж, знаєте, підсвідоме якесь розуміння.
Мгм.
Я не знаю, як це відбувається. От, повертаючись до сестри, ну, мені до сих пір неприємно, тому що, ну, це відчуття, коли летять ракети, померла бабуся, і ти пишеш своїй сестрі, там, Тоня, там з матючком можу написати. Там, Тоня, там таке відбувається, там я там скидую, як попадає ракета в будівлю, там, отут, теж в районі, в Солом'янському. Туди потрапляє, все, померла бабуся, дай відповідь, що там у тебе, що там взагалі відбувається, таке інше. І я так пишу, одне повідомлення, друге, третє, четверте. Продивилась, продивилась, продивилась. Я пишу ще, я пишу, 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 нуль відповіді. І все. На цьому десь 26 чи 27 числа це була остання комунікація з Тонією.
Ну це просто мене, ну, слів.
Ми можемо, да, такі слова використовувати? Я теж можу трошки матюкнути.
Ну, ми вільні люди з тобою. Ну, те, що відчуваю, те й кажу, розумієш? Вона просто тобі, ну ти ж її брат і так далі, вона тебе знає, вона й просто про ігнор. Я думав, що вона просто приховує це якось там, знаєш, щоб бути там на РФ, але щоб не відповісти на таке.
Я думав про це. Я думав, що навіть, може, доходили якісь чутки там через Олю, бо ми тоді так і не поспілкувались. Та навіть ми не мали можливості тоді з бабулею попрощатись, тому що був розпал війни.
Боже.
От, і Оля, їй можна подякувати за це, вона якимось чином домовилась там і з цим, із цвинтарами, там, з працівниками, що вдалося бабусю там знайти для неї місце. І в той, це третій чи четвертий день війни, ви уявіть.
Угу.
От, і, звичайно, вона все зробила. Ось, і я потім, коли приїхав в Київ, я відвідав могилу. Ось, і, звичайно, це дуже важко. І я до сих пір не розумію.
А Антоніна не прилетіла на похорон бабусі?
Куди? Куди б вона, як би вона прилетіла? Я думаю, що, ну, дивіться, я не...
А чекай, ну як це вона виходить, тобто якщо вона отримала паспорт Російської Федерації, вона автоматично в неї вже немає українського, так, чи як?
Ні, я думаю, що, ну, зрозумієте таку ситуацію, що у неї ж є сім'я, у неї є діти. І її чоловік, ну, може мати проросійську позицію, правильно?
Та, ну він брав участь в Альфі. Альфа – це така антитерористична організація Російської Федерації. Він знімався
А,
Пацанам, чья жизнь это риск, кто стоит до конца и не падает вниз.
ну тоді все зрозуміло.
в промо у 2019 році
Альфа, это всем живым и кто ушел рано. Альфа, нашим героям, всем нашим ветеранам. Альфа, снайпер, хирург на поле боя.
Вооружені сили Російської Федерації.
Угу.
От, є таке. Але, ну, тобто вона взагалі не прилітала, навіть, ну, не була тут, виходить. Угу.
Ні. І знаєте, ця ситуація, так, у мене є багатько питань до неї. Але найбільше мені просто б хотілося от просто подивитися їй в очі, от просто помовчати і подивитись один на одного. От, і от я хотів би зрозуміти от її історію, як це з її сторони. Бо це, я зараз розповім одну історію, але це історія не про те, яка Тоня погана. І не про те, що ой, там вона щось таке зробила.
Угу.
Це історія про пропаганду і як вона працює.
Угу.
Коли Тоня вже там, вона ж набагато раніше початку війни поїхала, і через якийсь час вона приїхала, дивилася виставу в театрі Франка. Ми грали, я не пам'ятаю, яка це вистава була.
Угу.
Ось, вона приїхала і мені сказала, що Слав, блин, мне прям страшно, знаешь, вот говорить по-русски, вот, ну, блин, ну как-то, ну, вообще я иду по улице, меня аж оторопь берет. Я думаю, блин, ти тут жила все своє життя, ти тут вчилася в школі, ми з тобою розмовляли і російською, і українською, де-інде, ти серед своїх компаній. І після 2 років, прожитих у Росії, ти повернулася і тобі страшно тут розмовляти російською? Це повна якась маячня. Це повна маячня. Як це працює, я не можу зрозуміти. Хоча була така історія, я виїхав, давним-давно ми поїхали з Настею у мандрівку до родичів у Австрію. І ми приїхали, ну там, щоб покататися десь на лижах, там вперше на якихось великих горах. От, і ми приїхали, і там у Австрії були 2-3 російських канали.
І я почав їх дивитися, оці всі там <laughs> этот Соловйов там и остальные пропагандисты.
Мгм, мгм.
Та мы тут будем, та мы уничтожим всех. Ви понимаете? І коли ти це дивишся, я от пам'ятаю там день, другий, третій, я серйозно вам кажу. Я спіймав себе на думці, що от я дивився і так, типу, слухайте, а хорошая страна. Там что-то такое, что-то ты ощущаешь себя частью великого чего-то, а потом, ні, стоп, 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 щось не те йде, стоп, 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 так не може бути.
Мгм.
Бо це заповзає тобі через вухо туди у мізки, і просто коли 24/7 ти дивишся оце гімно, і воно залазить тобі у голову, то воно все ж таки впливає.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ти нікуди від цього не дінешся.
Окей, ну і більш-менш, але тим не менше, мама Оля В'ячеславівна Сумська, вона все-таки в Києві, вона все-таки підтримує Збройні Сили України. Це її рідна матір, і в неї є прямий контакт, знаєш, щоб вийти, хоча б щоб не зніматися в російських серіалах під час війни.
Ні, це, я, вибачте, що переб'ю, я просто, коли дізнався, це було десь місяців два, напевно, я просто побачив десь, я нещодавно завів свій TikTok, і мені підтягнулося відео, там Антоніна Паперна, донька Ольги Сумської, зараз там знімається в російській серіалі. Я так, типу, що? Я відкриваю це посилання, і дійсно, якийсь серіальчик, там, я не знаю, чи 5, чи 6 серій. Ось, і у неї там головна роль, вона з якимось там чоловіком знімається.
Мгм. Мгм. А чи не Так, а чи не думаєш ти, це трапилось через те, що Паперна не була затребувана в Україні?
Ну, це повний атас.
Сумська казала десь теж в тому ж, здається, інтерв'ю, ну а що, якщо в нас тут нема роботи, ну то чому Антоніні не поїхати в Російську Федерацію? Осадча брала тоді те інтерв'ю. Вона каже, ну так але в нас же ж ніби війна почалася і так далі. Ну, можливо, це через те, що Антоніна не була затребувана в Україні настільки? Чи було складно знайти роботу?
Я, знаєте, я пам'ятаю ті часи, я не пам'ятаю, щоб Тоня, типу, аж так архі бажала якихось зйомок, що, типу, прям, що все там перепробували.
Мгм.
Воно ж, знаєте, іде періодами. Буває так, що ти там не потрібен, не потрібен, потім оп, щоб з'явилося і пішло-поїхало.
Мгм. Мгм.
Ось. Я не вважаю, що це причина, що тут не було роботи.
Мгм.
Можливо, це сім'я, можливо, це кохання, от, чи таке інше, ну, до її чоловіка.
Мгм.
Ну, от, але так, це зрозуміло, типу, ну, діти, все, коріння пішло, але коріння там пішло.
Так в неї вже ж двоє дітей, і це теж, знаєш, звідти Мгм. Так, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
І знаєте, <laughs> шикарна фраза. І це, до речі, в грі Сталкера, це зараз друга частина Виходить, і там, до речі, ж теж, от за що я люблю цю гру, там же ж вони зробили трейлер, і там фраза там така, типу, стенд, і там маринується якийсь мутант, і там <laughs> написано десь якийсь текст викарбований чи ключем, чи якийсь ножем, там кохайтеся, <laughs> але не з москалями.
Мгм. Мгм.
Ой, і те, що вони там взяли, що буде тільки український дубляж.
Не слухала Катерина батька й неньку, поїхала на Московію, знаєш.
<laughs>
Слухай, а ти взагалі не Так.
І знаєте, от кажіть, кажіть.
А ти не боїшся, що тобі від тітки прилетить по шапці? За те, що ти сьогодні так відверто?
За що? А де, так, а що я такого сказав? Я Тоню дуже люблю.
Ну, свою позицію.
Я Тоню дуже люблю, і ця ситуація, ну, come on, от я думаю, що якщо, дивіться, якщо зараз вона б стояла переді мною, я б не сказав їй це.
Тебе.
Я сказав би їй це, тому що мені, ну це факт. Я не кажу, я не переходжу на особистості, я її дуже люблю.
Мгм. Мгм.
Я б дуже хотів її побачити.
Так. Добре, а як би ти вчинив? Припустимо, така ситуація, як в тебе.
Моя ситуація, я б приїхав звідси сюди.
Мгм.
Все. Я би забрав би дітей і поїхав, чоловіка я б намагався би от відкрити йому очі.
А якщо чоловік з проросійською позицією?
Я би зробив все, щоб він зрозумів, що це не так.
І скаже, двох дітей не віддам.
Бо, ну, є, <laughs> це знаєте, як...
<chuckles>
Ну, дивіться, це,
По-різному, так, ми тут судимо, але ми не знаємо всі так ситуації. Ну, я...
я ніколи це не зрозумію, цю ситуацію, бо я не жінка і не таке інше. І тому я ж кажу, у мене немає до неї ненависті.
Ні, але це ж Мордор, ну це ж ти підтримуєш так само, як ці лораки і всі ці інші, які залишили, і підтримують економіку РФ.
Так, от просто уявіть, як... Так, і уявіть, як складно орка переконати в тому, що, блін, ти орк, ти фігньою займаєшся, і треба ставати на сторону світла.
Мгм.
Бо і мене дуже бісить, знаєте, оця позиція, типу, що ой, це все політика, там, це просто дві сторони, там, це ситуація із кіно «Володар Кілець».
Ой. Ну, і слово твоє «ситуація» дуже цікаве, тому що вони всі кажуть, що це ситуація.
Є орки.
Случилось то, що случилось.
Ні, я кажу, що це ситуація, яка виникла в фільмі «Володар Кілець».
Мгм.
Це не конфлікт, типу, двох сторін, які у кожного є там, типу, той так правий, а це так. Це просто конфлікт. Ні, це війна. Це війна, коли одна сторона просто прийшла вбивати, грабувати, ну, робити все, що робили орки.
Мгм.
От просто це навала, це тьма.
Мгм. Мгм.
І не розуміти цього, це може тільки там європеєць цього не розуміти, американець чи будь-яка країна.
Мгм.
Але людина, яка знаходиться тут, і не розуміти цієї ситуації, або навіть знаходитись в Росії, ну, come on, цю логіку можна розбити Ну, двома якимось фактами.
Мгм. Я чи почув. Чи допускаєш ти, що зять твоєї тітки, Володимир Яглич, може опинитися на війні і воювати проти України? Він як росіянин.
Я не певен, що він піде. Я просто розумію, що з цієї сторони там теж працює така штука, що деякі люди можуть так там щось відкупитися, які там володіють якимось, чи тим паче, що якщо він пов'язаний там з якимись, я не знаю, там органами чи щось таке, я думаю, він знайде можливість не йти на війну, да, і бути зі своєю сім'єю.
Мгм.
Якщо він піде на війну, то це вже нонсенс.
Мгм.
Це, ну, просто, ну, знаєте, це коли ти вже настільки у цій атмосфері, що вже навіть, ну, йдеш на війну, це просто.
Мгм.
От з нашого боку,
Ну, Ольга В'ячеславівна давала інтерв'ю, і вона казала, що вона припускає, що така історія можлива, і це прямий текст.
що він піде,
Ні, вона припускає, що така історія можлива, і я вставляю зараз прямо цей текст, люди почують цей текст.
так.
Вона каже, що, ну, прям, я можу тобі навіть включити, є ці слова тут.
Ну, можете сказати там, про що йдеться.
Ну, там, я десь дивився в цьому, вона каже,
Впевнена, що не торкнеться твого зятя, те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема, і вона не говорить, тому що в неї ось такий стан.
Не впевнена. Угу.
Постійно такий, вона схудла зараз і така, знаєш, як билинка. Це є трагедія двох народів. От, і звісно, що ми вже не брати і ніколи їми не будемо. І це вже така прірва між нами, яка десь на декілька поколінь.
ну, типу,
А от питання, за що він іде?
ну, це, мабуть, треба запитатися у нього і у тих, хто
Отак. От що ти йдеш захищати? Ти йдеш захищати свою дружину, мою сестру. Від кого? Ми хочемо, що нам Москва потрібна, якісь там території. Ти кого йдеш захищати? Ми нападаємо на Тоню?
Путіна, вони ж не вийдуть протестувати, прийде йому повістка.
Я не знаю, я не певен, що він піде. Це не той рівень, типу, аля патріотизму. Я не певен, що це той рівень. Якщо б я був на його місці, я б просто, ну, намагався підтримувати свою сім'ю. Але щоб піти воювати, це вже, ну, це останній вже якийсь рубіж. <laughs> Я не знаю. Це, щоб іти з тієї сторони воювати проти нас, це треба дуже глибоко вірити в повну туфту. Ну, в повну туфту.
Ні, в гроші. Тому що більшість росіян іде воювати через гроші.
Ну, чи заплатили, так.
Я вийшов через рулетку спеціально. Ну, що там в них відбувається, дізнався. Тому що там зарплата в них там по $200 чи $100 в місяць, і вони кажуть, що подзаработать.
Прикольний заробіток, дуже такий, робота не пильна.
Да?
Угу. Не пильна.
Мгм.
І от, повертаючись до теми, чи влетить мені, чи не влетить, від Олі. Олю я теж люблю. Я люблю ту сім'ю, я люблю моїх родичів, всіх родичів. Я, в принципі, люблю людей. От така я людина. От. Я не люблю тільки, коли от відбувається щось, ну, проти взагалі природи,
Мгм.
проти ну, всього світлого і доброго, що є у нас взагалі у світі. Бо те, що зараз відбувається, це саме...
А ти взагалі оцю ситуацію, що мені сьогодні розказав, ти не коментував пані Олі?
У нас не було, на жаль, можливості про це поговорити, але
Або ти не хотів?
про що спілкуватись? Я дуже вдячний Олі, що вона підтримала мій збір, те, що вона залучила туди теж там своїх знайомих, і завдяки їй і тим теж людям ми зібрали велику суму. Я оцінив якби цей такий мув. Ось, мені дуже приємно. Я впевнений, що вона мене любить, і ми всі любимо один одного. Але, звичайно, от саме до Тоні є питання, але я ж кажу, у мене нема до неї ненависті. Я просто, я б хотів би зрозуміти, чому так? Смерть бабулі, початок війни і так далі, і те, що я писав, чому не було реакції? Це твій свідомий вибір? Чи ти віриш в те, що тобі кажуть з екранів? Чи ти забула, як ти тут росла, як ми з тобою гралися і там, і на дачі, і в Києві, на Ломоносова, ну, от коли ми були малі. Невже це нічого не значить? Невже це, ну, просто якісь моменти, які ти забула?
Мгм.
Ну, от, я не знаю. І от з приводу, повертаючись, чи влетить, я не знаю, я певен, що ми з Олею поговоримо про це.
Мгм.
Я певен, що їй дуже важко, їй дуже, дуже ну, просто вона отримує, я так просто розумію, велику дозу зараз негативу через це. От, люди хейтять це і, типу, це зрозуміло. Це зрозуміло, і це якби, я не можу сказати, що це, типу, там правильно, але це зрозуміло. Ну, от я можу це відчувати від неї, що їй тяжко, що їй непросто.
Просто батько Тарас писав, розумієш? Але ми його не чули.
Що-що?
Батько Тарас писав, а ми його не чули.